Щиро дякую. Слава Ісусу Христу! Дуже приємно бути разом з вами на служінні, в спільності, в поклонінні нашому Господу Ісусу Христу. Хочу подякувати вам за вашу працю, за ваше слідування за Ісусом Христом, за ваше служіння, за молитви церкви України, за церкви в Україні, за духовну і матеріальну підтримку нашого братства, передати щирі вітання від керівництва Союзу баптистів України, від Валерія Степановича Антонюка особисто, і подякувати вам, як і Церкві Відродження, і церквам Полтавщини, за те, що ви посвячено і віддано служите в ім'я Ісуса Христа потребам суспільства, яке є навколо. Нехай Бог благословить вас у ваших потребах, переживаннях, викликах і в тих спільних можливостях, в яких ми разом можемо служити Богу. Така реальність нашого життя, що коли ми дивимося те, що відбувається навколо, це торкається нашого серця. Це торкається різних великих переживань, які ми не завжди можемо виконати нашими зусиллями. Але як віруючі люди ми дивимося на всемогутнього Бога, для якого саме краще середовище – це те, коли ми відчуваємо неміч, несприйняття, часто безпорадність і безвихідь, але це є те середовище, коли Його сила могутньо і потужно діє в нашому житті. Як бути реалістом? І як робити неможливі речі? Або як неможливе стає реальним у нашому житті? Напевно, кожен із нас, коли ми слідуючи за Ісусом Христом, і це є тема, про яку ми будемо говорити, ми можемо зрозуміти і оцінити в своєму житті те, як Бог діяв, і назвати багато свідчень, як Він проявлявся у своїй могутності в нашому житті. Що значить бути реалістом? Як це практично в нашому житті можуть діяти речі, які нам неможливі, але проходить час, ми довіряємо Богу, ми шукаємо волю Божу, і вони стають реальністю. Одного разу, коли Ісус сказав такі слова, що для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Ми можемо надихатися цими словами, ми можемо радіти, ми можемо брати їх як девіз у своє життя, як певне гасло, як заклик, як мотивацію. Але ці слова, вони разом з тим кидають виклик нашому слідуванні за Ісусом Христом. Хороше побажання, ми діти Божі. Ми вже чули, ми молимось, ми в молитві «Отче наш» звертаємось до Нього як до Небесного Батька.
Але в Матвія 19:26 ці слова, вони підбадьорюють, для людей це неможливе, а для Бога можливе все. А що це була за ситуація? Ісус проповідує, навчає, різні люди слухають Його слово, і ось один із багатих людей, молодий чоловік, він підходить до Ісуса із запитанням, що я маю робити, вчителю благий, щоб мені мати вічне життя. Ісус пояснює йому, що потрібно робити. Виконуй закон, виконуй Божі заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не свідчи неправдиво, не кради. І цей юнак каже, я все це зберіг із свого юнацтва. Я шаную батька і матір. Євангелист Марк доповнює і каже, що Ісус, коли почув ці слова, він з любов'ю поглянув на цього учня. Майбутнього в перспективі це була можливість для цієї людини. Але ця людина не стала учнем Ісуса Христа. Навіть незважаючи на те, що євангелист Марк додає таку деталь, що цей юнак, він підійшов до Ісуса і впав на коліна, припав на коліна, з таким питанням звертався. Він вірив в Бога, він шукав істину. Ця людина мала дуже багато можливостей у своєму житті. Ця молода людина, вже в молодому віці він мав набагато більших можливостей, ніж, наприклад, учні, які були близько біля Ісуса Христа. В нього було багатство, в нього був авторитет, цього молодого чоловіка була репутація, але йому було неможливо дещо зробити. Ісус каже, роздай, продай все майно, що ти маєш, і роздай вбогим. І тоді іди за мною, і будеш справжнім моїм учнем. Засмучено відійшов від Ісуса Христа, а учні, коли дивились на цю картину, вони якраз і запитали: Господи, а хто може спастись тоді? Хіба ми спасемося, якщо ми ледь кінці з кінцями зводимо? Або, можливо, в нас навіть і борги були? Взагалі в нас нема таких перспектив стартових у житті, як у цього чоловіка. І тоді Христос каже, що людям це неможливе, але для Бога можливе все. Я б хотів би, щоб ви глянули у своє життя, у своє серце. З якими неможливими речами ви зустрічаєтесь. Ми маємо усвідомити, що чому важливо говорити про неможливі речі. А який сенс говорити про можливі речі? Який сенс робити те, що нам легко під силу? Ви знаєте, важко чи легко комусь посміхнутись, сказати черговий, можливо, зайвий раз дякую, комусь просто попутно допомогти. Ви знаєте, що є речі навколо нас в нашому житті, до яких ми майже не докладаємо зусиль. Правильніше буде сказати, які нам особливо не вартують великих зусиль. Але знаєте, що інколи навіть посмішку подарити комусь важко.
Зайвий раз сказати дякую, хоча це ніколи не буває зайвим. Людині за допомогу, для підбадьорення, а тим більше Богу подякувати. Інколи навіть в простих ситуаціях стосунків сказати «вибач». Інколи прості речі стають непідйомними, але з Богом навіть важкі речі в нашому серці стають легші. Коли ми говоримо про реальність, ми маємо розуміти, що життя ставить перед нами завдання, які на перший погляд здаються недосяжними, але неможливе – це простір діяти Богу. Бога саме цікавлять неможливі речі з точки зору наших зусиль. І саме в цьому проявляється Його сила, коли наші людські можливі ситуації, можливості вичерпуються. Бог закликає нас до речей, які здаються неможливими. Чому? Є певна ціль. В можливих речах, які нам під силу зробити, не дуже проявляється сила Божа. А коли ми зустрічаємось в безвихідних ситуаціях в нашому житті, тоді діє Божа сила. Бог проявляє свою силу, щоб навчити нас довіряти Йому. Він хоче показати, як ми можемо діяти у вірі нашій в стосунках з Ісусом Христом, як ми слідуємо за Ним. І часто Бог показує нам ситуації. Вперше це на сторінках Євангелій. Було багато різних ситуацій, деяких ми торкнемось про те, що людям було неможливо, але для Бога можливе все. І це є Божий заклик. Неможливі речі в нашому житті, вони кидають виклик нам, чи приймемо ці речі, неможливі, щоб в них проявилась сила Божа. Перша думка, на якій ми детальніше зупинимося, це те, що Бог спеціалізується на неможливому. Бог дуже хороший спеціаліст по неможливих речах. Коли в нас є та чи інша проблема, ми звертаємось до певного фахівця, чи то в побуті, чи то з технікою, чи то в сфері взаємостосунків. Ми звертаємось до когось, хто може допомогти в тих чи інших обставинах, який вміє справлятися, який може дати пораду, який може полагодити чи стосунки, чи техніку, чи відремонтувати, чи консультант, який порадить зробити ту чи іншу річ, чи покупку і так далі. Зрозуміло, багато людей на цьому наживаються і роблять певний обман. Але нам, як людям, хочеться звернутися до тих, хто якісь певні речі має можливість зробити, є фахівець. А що робити, коли мені ніхто не допоможе? А що мені зробити, коли я своєю проблемою не знаю, до кого піти? Коли я наперед знаю, що людям це неможливе. І це саме та сфера, це саме та унікальна ситуація, коли ми можемо і маємо, і це благословіння звертатись до Бога. Які приклади ми можемо побачити в Біблії? Бог дав обітницю Аврааму, що в тобі благословляться всі народи.
І Авраам дивиться на можливості. Та в мене потомства немає. У мене сина немає, у мене немає спадкоємця, в мене немає того, хто продовжить мій родовід, кому я дам свою спадщину і своє батьківське благословіння, вже не кажучи про духовні речі, а Бог йому дає обітницю, що твоїх нащадків буде як зірок на небі і піску на березі моря. Який контраст! Наскільки це розриває шаблони реальності. Але написано, що Авраам повірив Богу. І це зараховано йому в праведність. Виклик неможливих речах ми маємо повірити. І ми маємо повірити, що нам це неможливо. Речі, в які ми маємо повірити, що нам це неможливо, це не важко в це повірити. Ну, я вірю, що мені це неможливо. Але це не та віра, яка робить неможливе реальним. Богу така віра не підходить. Богу підходить віра, абсолютна довіра Богу, що саме те, що Він визначив, має збутись в житті. І коли Бог являється Аврааму у вигляді трьох подорожніх, Він говорить слова, що через рік я прийду і в тебе буде син. Бог дождав. Я навіть скажу так по-людському, ніби дотягнув до того віку фізичних неможливостей, що Авраам і Сара вже не могли мати дітей. І коли Сара неподалік стояла в шатрі, почула ці слова, вона посміхнулась. Ну, дождались. Коли вже неможливо, то тоді й буде. А що раніше не можна було? Знаєте, є така саркастична всередині посмішка. А чому не раніше? Чому, коли було багато можливостей? Коли це було звично? Чому тоді ні? Але Бог жде, коли це буде неможливо по людських зусиллях, щоб проявилася Його слава. І Бог послав сина обітниці. Рівно через рік вони мали благословіння. Бог дає повеління зробити неможливу річ через Мойсея, закликаючи його до служіння і місію його життя вивести з Єгипту ізраїльський народ. Бог дає свій супровід, Бог дає чудеса, Бог дає благословіння. І ось врешті-решт весь Божий народ рухається в обіцяну землю, і через короткий час мандрівки Червоне море. Ззаді фараон, колісниці, знищити, загибель. Господи, невже для цього? Навіщо так багато було благословінь і Твого ведення, і таких прийнятих рішень радикальних, які змінюють наше життя, і народ починає нарікати. Для того ми вийшли, щоб сюди померти. Але Бог дає якраз урок. І Він каже до Мойсея, що ти кличеш до мене, я тобі дав повеління, ти маєш вірити робити ці речі.
Скажи слово, і посох в твоїх руках, і вода розступиться. Бог закликає до дії. Бог діє в неможливих речах не тоді, коли ми щось надумали, накрутили і вказуємо Богу, що Він має зробити, але неможливе стає можливим, коли ми проявляємо слухняність Богу, коли ми рухаємось у Його волі, коли ми розуміємо, що те, що Він закликав нас зробити, воно стане можливим. Бог тільки хоче, щоб це стало можливим через нас, для того, щоб проявилась Його сила. І води моря розступаються, ізраїльський народ проходить. Але для них виклик був віри. Дуже через короткий час пройти набагато менш повноводнішу водойму, річку Йордан. Але коли вони побачили від розвідників, хто там проживає в цій землі, які там могутні міста, які великі люди, і які великі благословення на цій землі, і вони сказали ні. І це покоління не війшло через невірство. Не дивлячись на те, що бачили такі чудеса, мали такі можливості, і, напевно, легше було пройти Червоне море, але стати ногою в воду, яка тече Йордану, яка мала б розступитись, їм це було важко. Важко не по тій реальності, в якій вони були, а того, що їх очікувало там, і оволодіти цією землею. І Бог зростив нове покоління. Бог впродовж 40 років зміцнив націю в пустелі, і нове покоління війшло в обіцяну землю і оволоділо. Подібні речі ми, як нація, народ в Україні, проходимо різну пустелю, різні виклики, різні переживання, труднощі, боротьба, кров і смерть, але Бог в таких обставинах формує нас. Ми молимось про пробудження, ми молимось про Божу дію в житті нашого народу. І думаємо, а чому саме такі обставини? Чому війна? Чому так багато ми не можемо пояснити іншим людям, які постраждали, для чого це є в житті? Але, можливо, відповідь криється в тому, що Бог має чомусь навчити нас і проявити свою велич і славу для майбутніх поколінь в служінні. І поки церква Ісуса Христа є в Україні, поки проповідується Слово Боже, дякуємо вам за вашу посвяту, відданість і працю. Бог буде діяти там, де є Його церква. Та армія, за яку молиться церква, яку підтримує церква, є непереможною. Та сила Божа набагато більша, ніж те, що відбувається навколо нас. Ісус часто ставив виклики перед учнями, як неможливе стає можливим і стає реальністю. Христос проповідує, навчає людей, і люди потребують їжі, учні кажуть, відпусти, тому що в нас немає ні грошей, 200 динарів не вистачить, Матвія 6 розділ, читаємо про перемноження 5 хлібів і 2 риби на 5 тисяч людей. Як це відбувається? Тут закладений механізм реальності.
Пилип, інші учні бачать реальність. І ми, як люди, ми на реальність реагуємо по-своєму. Відпусти народ, хай підуть і куплять, нас немає ресурсів їх забезпечити і подбати про ті потреби, які є навколо. Як це нагадує сьогодні кожного із нас і служіння помісної церкви. Але, можливо, стомились слухати, але запам'ятайте цю думку. Для того, щоб нереальне мало стати можливим, і воно стане можливим, Бог хоче, щоб ми зробили можливі речі. Щоб неможливе стало реальністю, Бог хоче, щоб ми зробили з нашої сторони можливе. Ісус не сказав до багатого юнака: ти маєш викупити себе, виправдати своїми ділами. Він сказав: слідуй за мною, повір в мене. Забери найбільшу перешкоду в своєму житті, слідуй за мною. Те, що неможливо було людям, Христос прийшов у цей світ і помер за наші гріхи, викупив нас для спасіння і тепер каже: слідуй за мною. Христос не поставив непідйомне завдання перед цим багатим юнаком викупи себе. Але сам Бог прийшов зробити неможливу річ. Люди не можуть спастися власними зусиллями. І Христос постраждав за нас, приніс викупну жертву, а тепер каже: повір в мене, і людині це можливе. Яка визнає свою гріховність, яка визнає свою обмеженість, яка читає Слово Боже. Коли ми молимось за таких людей, це перемінює їхнє серце. І ми можемо зробити можливими речі, відкрити своє життя Ісусу Христу. Ми подібно до учнів, коли сказав Христос в цьому ж таки Івана 6 розділі: розсадіть людей. Христос поблагословив цих 5 хлібів і 2 риби, роздав учням і каже: роздавайте. І Боже благословіння, воно примножує, воно зміцнює, воно збагачує. Скільки корзин вони зібрали після? 12 повних корзин. І з того, що було неможливим, і з того, що вони мали, і коли були забезпечені всі потреби, зібрано набагато більше. Думаємо, дуже добре. Якби був поряд Христос, ми постійно б кормили, забезпечили екіпіровкою наших військових, всім іншим спорядженням, постіляли б людей. Але знаєте, в чому є проблема, коли далі читати цей 6 розділ Івана? Коли Ісус пішов далі, і люди пішли за Ним, і Христос каже до них: ви пішли за мною не тому, що повірили, що я є хліб життя, хліб живий, який зійшов з небес. І коли Христос сказав про духовні речі, хто буде споживати тіло моє і пити мою кров, то повірить в мене, що я Божий син Месія, духовний хліб, який зійшов з небес, ви будете мати вічне життя, ви не будете голодувати, ви будете насичені. І люди сказали: як це таке може бути?
І тому Христос каже, ви пішли за мною, тому що їли і наїлись. І багато перестали ходити за Ісусом. І навіть апостоли кажуть про те, що, Господи, багато людей відійшли, і Христос каже, може, і ви відійдете від мене. І відповідь Петра була дуже важливою і повчальною для нас, як нереальне стає можливим. Він каже, Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. На жаль, люди використовують ілюстрацію і кладуть в основу свого життя, забуваючи повчальний урок духовності. Тому що набагато більше Христос хоче дати людині, ніж фізичний хліб. Набагато більшим Бог хоче бути для людей, ніж просто тим, який реагує на їхні потреби в земному житті. Дати те, що виходить за рамки земного життя, вічне життя, особисті стосунки з Богом. Відкрити свою волю, щоб ми, довіряючись Йому в своєму житті, рухались у служінні за Ним. Для того, щоб діяла сила Божа. Як ми реагуємо на виклики неможливого? Коли в своєму житті ми відчуваємо, поставте собі просте запитання, що на даний момент я впираюсь, є для мене великою проблемою? Що для мене є складним завданням в моєму слідуванні за Ісусом Христом? В моїй духовній праці, що є неможливим? Запитайте в Бога, Господи, що Ти хочеш, щоб я зробив для Тебе? Або інше питання, в чому Ти хочеш, щоб проявилася Твоя сила в моєму житті? Бог відкриє вам. Бог покаже можливості, які є навколо. Виклик неможливого. Він стає цілком реальним, коли ми приймаємо цей виклик. Ми дуже часто вживаємо слово «виклик». Я не знаю навіть, чи всі розуміють. Один сказав, слухай, поясни, що таке виклик. Хочу сказати, виклик – це не дзвінок по телефону, що потрібно взяти слухавку і відповісти на виклик. Це не виклик піти до директора в кабінет. Виклик – це є певне завдання. Якщо воїн в стародавні часи викликав на дуель або на двобій іншого воїна, та людина, яку він викликав, має сказати так чи ні, і піти на двобій чи ні. Виклик – це велике певне завдання, на яке я наважуюсь мені погодитись на це чи ні, сказати так чи ні. І життя ставить нам певні виклики. Це певні завдання, в які ми вагаємось, брати в цьому участь чи ні, приймати виклик чи відкидати виклик. Життя дає багато можливостей для служіння. Бог дає виклик слідувати за ним, і в слідуванні за ним дає великі перспективи виконати ті чи інші завдання. І саме молитва. Молитва не просто як сказати Богу те, що ми хочемо, а молитва – це здатність почути, зробити те, що Бог хоче через мене зробити.
І це важливе молитовне завдання. А що Бог і в чому хоче проявитися в нашому житті? Наступне – це покладатись на Бога через спілкування з Ним, перебувати в Слові Божому. Як ми читаємо Біблію? Чи чуємо ми через Біблію, що Бог говорить до мене? А як Бог може говорити до мене через Слово Боже? Три простих запитання. Що я прочитав? Що це значить? І що я буду в своєму житті, в своєму контексті робити з цими речами? І Біблія тоді оживає. Вона стає тоді Божою відповіддю на всі ті потреби, які є навколо мене. Коли ми просто, прочитавши уривок із Слова Божого, задались запитанням, що тут написано, що це значить і що я буду робити з цим в своєму житті, з тією чи іншою істиною. І хорошо, коли останнє ми можемо написати одним реченням. Я буду робити, закінчити речення те, до чого закликає мене Слово Боже, впродовж цього тижня. І Бог поступово почне наповнювати змістом і силою наше життя, оновлювати й далі, надихати, відновлювати, рухатись в житті, в служінні, зміцнювати нас в нашій немочі, в нашій боротьбі. Дія у вірі – це те, що робимо перший крок, навіть тоді, коли результат не є очевидним. Довіра Богу – це не просто впевненість в собі і оптимізм. Це уповання на Бога. Слухняність – це виконання волі Божої навіть тоді, коли не розумієш всіх деталей у своєму житті. І ми бачимо приклад, що Бог не просто дає непідйомне завдання для нас. І Ісус молиться в Гефсиманії: «Отче». І Він так само називає Отче, як в молитві «Отче наш», Він каже, хай пройде ця чаша мимо мене, але не як я хочу, але як хочеш ти. Я хочу, щоб ми зупинились на останніх речах в підсумку. Три важливих речі. Згадайте виклики, які здавались вам неможливими. І зробіть неможливе. Те, що ми читаємо в новинах, те, що ми дивимося в медійному просторі. І це не збудовує. Навколишній світ своєю інформацією не добавить нам оптимізму, де багато різних технологій, де багато обману і підступу. Інколи здається, що той чи інший політик може сказати, зробити. Інколи такі гарячі заголовки, що все, Москва горить, Путін здається, прочитав, відкрив, а там навпаки написано. Заголовки, які приваблюють. Це так цей світ вкидає інформацію.
І це навпаки розчаровує, вбиває нас. Але ми, як віруючі люди, ми маємо розуміти, що маємо жити, наповнюватись не тим, що руйнує, знищує нас і з'їдає, як корозія, як іржа нашу духовність, а те, що має насичення Слова Божого, зміцнює нас. І не цей світ має сказати нам і формувати нашу думку, і формувати духовну реальність нашого життя. Але наша реальність і духовна заглибленість у Слово Боже дасть силу нам виконати те, до чого закликає Бог, і стати прикладом реальної Божої відповіді в складних обставинах нашого життя і свідченням Божої сили, те, що потребує світ. І це є виклик для нас. Де я більше проводжу час? Чим я більше переймаюсь? На мене більше впливає Слово Боже чи ситуація, яка є навколо? Що формує мої стосунки з Богом? Що мене зміцнює і надихає? Чи я подібний до учнів Ісуса Христа, які переслідують свої інтереси? І коли ми на початку згадували багато юнака і учнів, які бачили цю картину, і коли вони почули від Ісуса, людям це неможливе, але Богу все можливе, тоді Петро, написано потім, нижче, підійшовши до Ісуса і каже: Господи, ми залишили все і пішли за тобою. А що нам буде за це? От юнак не пішов, він не здолав, він не зміг, а ми все залишили. Я не знаю, порівняно з юнаком багато вони залишили чи ні. Свої сіті чи свій бізнес, щось залишили, те, що на їхньому рівні для них було цінним. І цінність Христос показав неможливих речей. І Він сказав, що ви в 100-крат набагато більше придбаєте духовних речей, братів і сестер в земному житті, а в вічності і вічне життя. Оце є реальність неможливого. Хочу закликати кожного із вас в реальностях нашого життя жити неможливими реальностями. Жити в тій реальності, де нам щось не під силу зробити те або інше, але жити в Божій реальності. І це не просто оптимізм, який ми навіюємо самі для себе. Це тверда вкоріненість в Слово Боже, в глибокі стосунки з Ним. І нехай це натхнення, підбадьорення, благословіння буде в житті з кожним із нас. І пам'ятайте про ці три запитання і намагайтесь з Богом з'ясувати, а що Він хоче зробити через тебе і мене в тому контексті, в тій реальності, в якій я живу. І надихайтесь багатьма-багатьма біблійними прикладами, коли Божою силою неможливе ставало яким? Можливим. Бажаю вам жити в такій реальності. Амінь.